І ми почнемо. почнемо зимових ж трусів, здається, немає, значого? Літні є, замазь бути зимові. Ні, труси є чоловічі. Є, до речі, зараз жіночі, труси жіночі і топ жіночий. Я бачив фотки, але ми сьогодні їх не взяли, тому що було б дивно. Мені здається, що ми зараз. Але вони є, і навіть є жіночі костюми літні польові, які передбачають жіночу анатомію. Вітаємо, ви дивитесь армія Тіві. Сьогодні у нас повна розпаковочка речового забезпечення військовослужбовця збройних сил України. Тому якщо ви ще не долучилися до лав, і думаєте, що хлопці голі босі, то це не так. Помічник начальника речової служби 68 восьмої окремої єгерської бригади імені Олексій Довбуша. Зараз він розкаже все, на що має право речовому забезпечити військовослужбові збройних сил. Це має трусів, то ми починаємо зі шкарпеток. Це теплі шкарпетки, називаються вони, мабуть, не так, але шкарпетки трекінгові. А, вони теж так. Е, В принципі, всі, хто служив в Збройних силах, такі були, вони теж дуже зручні, але їх прямо треба носити коли холодно. Тому що коли трошки там погода, погода зараз мінлива в Україні, коли там плюсова температура, і коли ви знімете десь хаті з побратимами, вони, коротше, не зрадіють цьому. Тому тоді краще носити літні. Але це теж класні. Скільки і три пари видають. Три пар... А чи літніх шість і ще скільки літніх? Чи, чи теж три? Uh, ні, літніх шість пар, а зимових три. Чому? Бо зима коротка. Так визначили старше начальство. <ріху> на три місяці зими вам вистачить, в принципі, та й у нас не холодно, тому не буде так часто вдягати. Але якщо на позиціях довго стояти, то ну це прямо дуже помічна штука, тому що тепло. Це в нас, я вже знаю, це труба. Шарф, шарф, шарф труба шарф труба. Але зимовий. Але зимовий, да. Тобто такий самий, в принципі, можете його. що, Коли холодно, шийку воно гриє, гріє і типу непогано. Білизна зимова. Так, не літня. Ні. Це зимова білизна, тюрмушка. Такі кальсони. Це називається кальсони. Це кальсони. Кальсони зимою. Кальсони Ті, Тірмушка насправді класна. І от те, що я вам казав, коли холодно, то тюрмушка дуже помічна. В принципі, тут у нас є ще зимові штани, ми їх зараз вам покажемо. Але, в принципі, всі це знають. Коли зима не геть холодна, не падають, там величезні морози, то бійці часом надягають тірмушечку. Штанишки оці кальсони. І зверху літні штани. Вони такі, як на мені, на мені, такі як на Денисі. Типу, воно тепленько і добре. Але коли вже геть холодно, то для цього у нас що є? Є, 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 є фліска. Ні, ні, ні. Фліска це десь у айтішників. Якийсь мерч. А в Збройних силах це куртка костюму утеплювача. Куртка костюму утеплювача. Ходять чутки, що існують штани костюму утеплювача, але їх ніхто не бачив. Фліска. Фліска, так. Да. Всі це називають фліска. Але, так, да, до речі, лайфхак мене, це, мене цьому навчили в армії. Ми з Денисом це вже обговорювали поза кадром, що ні в якому разі не надягайте фліску під некітеля, як вам правильно. Найбуде кітіль, Ну так, да, це трошки колхоз. Да, і треба, треба трошки трошки зверху носити. Кітіль, а потім фліска, якщо вам холодно. Бо це елемент зимової форми одягу, а то літня. А з іншого боку, я думаю, що військова форма для того і видається, щоб люди використовували так, як їм завгодно. А якщо вони десь не, не на якихось публічних заходах, то вона як має жа? бути зручною, вона має відповідати їх потребам. В принципі, носіть, як вам зручно. Ви зручно виконувати ваше. Всі люди заборі. дорослі. Ну, так. Да. В армії зараз багато дорослих людей, до речі. <гум> <гум> це, <гум> що це? Це теплі штаніжки. <гум> Ні. Які ще є версії? <гум> <гум> Стани зимові, індивідуани, вітру вологозахисні. А, ну до речі, так. Да, тут канина така, вони що… вони в самій назві відповідають на запитання для чого вони. І вони складаються з двох частин. Всередині є піштаники, які в цілому можна носити і окремо, і вони теж піксельні. Блин, а Там там що були піштаники? Так, вони з двох двох компонентні штани. А, точно. От можна носити тільки це, або тільки це, або його і одночасно, тільки... якщо температура. Ну, тільки це, мені здається, це якось воно буде дивно виглядати. Так всі ходять. В районі так всі ходять. Як бомбі рятому, не? А? А, да. Е, да. Це дуже теплі штани, насправді вони теж такі були. Е, зараз нема, тому що, в принципі, інші в мене задачі. Але менше з тим, коли дуже холодно і коли у вас. Прямо ви там на позиції довго перебуваєте, і у вас, типу, стояча, там ви спостерігаєте, там піхота, там доклад, доповідаєте, то вони помічні. інакше, якщо ви багато рухаєтесь, то в них дуже спекотно. І, типу, ви будете мокрі. Ну, це такий мій досвід, можливо, якийсь інший досвід, але менше з тим. І раніше куртка вітрово захисна зимова також складалася з двох частин. Зараз от е, у нас з'явились зразки такі однокомпонентні з однієї частини, але раніше це був такий бомбер. Зверху якого була накидочка. Але так, ну, так зручніше, блин, ну це зима, це має бути куртка, бо цей бомбер воля. Але вона тепла. Вона тепла, да. вона тепла і І, щоб бійці, не ходили... і не щоб бійці не ходили в одному бомбері, бомбер просто прибирають <свистити> і виносити просто курточку. Ще у нас є а. шапка зимова. О, легенда! Але вона немає має про що, щоб вона розповісти. Ну, це, це шапка. Це просто шапка на флісі, вона тепла. Теплока. А що від неї ще очікується? Николусь... Просто, щоб вона була тепла. Коротше, <говори> колись мене в Дніпрі мені колись Алкаш пропонував купити рукавичку одну. <говори> і каже: братан, в ній тепло. <говори> це було в магазині, коли він стояв за горілкою. Так, так, але ще є отака штука, це називається шапка Феска або шапка підшоломник. Просто так і, Просто так в ній теж ходять, здається, ні? Дехто я б не став. <ріст> <ріст> Але гарна флісова шапочка. Так. З чолом зверху чогось треба одягати, а вона ту зручна. Типу, до речі, коли ви бачите бійців, які надягають. На цю шапку шолом. А я, це, це дуже неправильно. Це неправильно, по-перше, і виглядає воно не стильно. Ну, ми ж казали, що стиль це головне, ви маєте бути зразок. Ну, Але якщо ми говоримо про шолом, то ще дуже важливо, щоб шолом закривав нормально вуха і нашу голову. А якщо витягають зверху такої шапки, то дуже часто я бачив, як хлопці його одягають шолом десь просто зверху. І не зрозуміло, що він від чого він захищає. Що, до речі, які на кепку, на, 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 на кашкет надягають, на кепі. Або, Або на панаму. На воно... <laughs> Колись зимові червики, були коричневого кольору. І вони були такі самі, як і літні, такі самі, як і домиссезонні, але нарешті. Е... Не коричневі вже? Ні, ні. ні. Вони зелені. Це справжнє сучасне. Вибачте, за широдіння, але ж ну, розумієте, воно ж це новеньке, тут все бумажечка, да. все як треба. Нульцеві. Він, до речі, не важкий, тому що ті коричневі, я пам'ятаю, вони були. От... Вони були прямо дуже важкі. Вони, типу, теплі, все таке, а ці от прямо. Великі, зручні, теплі гнуться і дихають. Це теж, звісно, як і з літніми тут йдуть. Стільки додаткові тут ідуть. Тут є навіть щіточка, спеціальна щіточка для чистки як Nobuca. Яку ніхто не використовує. А варто було? <рес> в принципі, В принципі, ми обговорили і. Анпакін зробили майже всього, тому що ми мали щось забути, чогось може на складі зараз не бути. Але це все, що, на що має право військовослужбовець отримати там в різні періоди часу, коли мобілізуються, зараз від задачі. Там ну все таке. Тобто, бачите, що речей дуже багато, всі вони в баул не влізуть, і ви на це маєте право. А що ще охоплює речове забезпечення? Е, давай так, ну. Перша задача речового забезпечення це забезпечить військовослужбовця, коли він тільки прибув мобілізований в військову Причімо. частину. В нього може не бути нічого, і задача речовиків зробити так, щоб в нього було все для виконання завдань. А ви побачили все, що видають не все, а те, що, те, що ми змогли принести в наших руках, тому що його дуже багато. Тому що ставайте до лав. Або якщо ви не знали, то йдіть задовбити свого старшину, щоб він його видав, якщо вам це потрібно.